Вітаю! Я представник корпорації «Вигідне християнство». Підходяще, можна ще сказати. Консультант Ксенія. А це наш центральний офіс. Знаєте, останнім часом ми користуємось великою популярністю у всьому світі. Ми можемо підібрати для вас вигідний тариф за приємною ціною.
Так, так. Як акції впали? Наскільки? Сьогодні терміново збираємо нараду. Ладно, в мене немає часу. Мені, ще, мені сьогодні ще потрібно потурбуватись про свою душу. Все, бувай.
Вітаю, молодий чоловік! Вас вітає корпорація «Підходяще християнство». Будь-який тариф за ваші гроші. Що б ви хотіли придбати?
Значить так, пані, слухайте. Ну, по-перше, я дуже зайнята людина. Тому мені потрібна така церква, щоб вона займала якомога менше часу. Розумієте ж, щоб я її не так часто відвідував. Але запам'ятайте, я дуже порядна людина. Що б ви могли мені порадити? Подивіться, будь ласка.
Угу. Добре, добре. О, як ви дивитесь на те, що була п'ятиразова молитва в місяць?
Е, П'ятиразова молитва? Ні-ні, пані, ви мене неправильно зрозуміли. В мене зовсім нема часу на такі речі. Молитви там, розумієте ж, я ж дуже порядна людина. Але, може, ви ще, е, пошукаєте ще щось підходяще? Я ж дуже порядна людина.
Е, я вас почула. Е, хвилиночку, хвилиночку. О, ось, здається, знайшла. Ми можемо запропонувати вам чотири рази, всього чотири рази в рік приходити до церкви. Це Пасха, Різдво, в'їзд Ісуса в Єрусалим і День П'ятидесятниці, наприклад. Е, такий тариф вам підійде?
Знаєте, це вже краще, мені підійде, але я максимум можу приходити лише на Пасху. Ну, можливо, ще на Різдво. І ще, якщо, і ще якщо якась з церкв потребує в фінансовій підтримці, я готовий в цьому поучаствувати.
М. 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 А фінансова підтримка – це, звичайно, дуже добре. Добре, що ви мені сказали. Один раз в рік. Буде вам один раз в рік. Все, що хочете. Тепер для вас все, що забажаєте.
Ну ось, інша справа.
Да. Ви знаєте, ще краще, що вам підійде, це ви можете приїжджати в церкву один раз, і то просто на футбол по суботах. Добре так?
Пані, так ви б одразу так і сказали. Отака церква мені підійде. На таку церкву в мене є час. І там ще запишіть, будь ласка, я люблю, крім футболу, волейбол, більярд і як його, баню. <laughs> Не, не забудьте, давайте, де підписати?
Е, ось тут, ось тут, ось тут. І футбол буде, і баня, все, що захочете тепер. Розписуйтесь.
Оце я розумію, потурбувався про свою душу.
Вітаю, вас вітає корпорація «Підходяще християнство». Чим можу допомогти?
Вітаю. Ви знаєте, я як тільки неділя, так завжди погана погода. В таку погоду ціни на таксі дорого вартують. Мені б такий тариф, щоб сидіти вдома, закутаною в теплий пледик, попивати какао і слухати що-небудь про спасіння, благодать і любов.
Е, я вас зрозуміла. Так, зараз ми щось підшукаємо. Християнство за кордоном не те, тариф ледачий, тариф все враховано. О, знайшла те, що вам точно підійде. Християнство онлайн. З ним вам точно не доведеться соромитись своєї старенької машини на фоні іномарок. Вам не потрібно приїжджати раніше до церкви, щоб зайняти місце на парковці. Та вам взагалі навіть місце в залі на кріселку не потрібно. І церква прямісінько, дивіться, вона буде прямісінько тут, у вас вдома. Вам не потрібно прокидатись раніше, ще думати, що вдягти, як зібратися, попрасуватися. І взагалі, навіщо відриватися від дивану кожну неділю? Це все в минулому. Потрібно йти в ногу з часом. На дворі двадцять перше століття. Ми живемо в світі сучасних технологій. Ми пропонуємо вам нове рішення християнства онлайн з вибором проповідника і теми проповіді. Якщо вам не подобається скучна, монотонна мова проповідника, ви просто перемикаєте канал, вибираєте зручну, підходящу для вас проповідь про любов, благодать, фінанси, процвітання, наприклад. Підійде?
Так, так.
Супер. Підписуйте. А, до речі, я вам всю інформацію пришлю на пошту, бо навряд чи ви до нас ще раз прийдете. М, вітаю, красунечко! Вас вітає корпорація «Підходяще християнство». А що б ви хотіли придбати?
Ой, ви знаєте, мені потрібно щось таке, ну таке, ну таке от, щось модне, сучасне, розумієте? Ну таке щось, щось яскраве таке, розумієте?
Я все прекрасно бачу і розумію. Здається, я навіть знаю, що вам запропонувати. Так, подивимося, що у нас тут є. О, знаєте, у нас є вишукана пропозиція для вас. Поверхневість. Вам точно підійде.
Ні, ну постривайте.
Знаєте, мені потрібно щось таке, не для людини, яку всі впізнають, а така набирає мільйони переглядів на Ютубі, яку видно здалека, ти на неї дивишся і кажеш, вона знаменита. Ви розумієте, ось це я. Мені потрібно таке.
А я тут думаю, де це я вас бачила?
Так-так, ви мене бачили сто відсотків.
А, так от, тарифний план «Поверхневість». Там буде зовсім трішечки Ісуса і багато, багато, багато чого саме для вас. Значить так, в тариф входить класна музика на прославленні, розважальна програма, виїзди, кемпінги, шашлики. Все саме модне, саме сучасне. І це, ну, прям як ви. І це все для вас. Но, щоб точно купити ваше серце, це проповідь
Ой ні, ну пані, все ж так добре йшло.
всього десять хвилиночок.
О,
десять хвилин проповіді.
ну це мені подобається.
Для цього тарифу вам потрібно приходити до церкви по неділях, бути такою усміхненою, дружелюбною, товариською.
Звісно, звісно, я всіма дружу.
Так, просто для вас, тому тариф ідеально підходить для вас. Ви згодні?
Звичайно, я згодна.
Підписуйте.
До побачення.
Щасливо. Вітаю вас, вітає корпорація «Підходяще християнство». Що б ви хотіли придбати?
Ви знаєте, я завжди всюди встигаю, і мені б хотілося прожити життя от в своє задоволення і ні в чому собі не відмовляти. І коли я насолоджуся всіма благами цього життя, от коли втомлюся від всього цього, тоді б хотілося мені отримати спасіння. У вас є що-небудь підходяще?
Подивимось, подивимось. Тариф святковий не те. Тариф Ісус найкращий друг теж не для вас. Так, так, так. О, знайшла. Чудовий тариф Ісус на заході днів.
Прекрасно.
З цим тарифом ви будете жити в своє задоволення, користуючись всіма благами цього життя і ні в чому собі не відказувати. Але ближче до кінця життя, коли ви побачите, що ваш час уже прийшов і ви вже всім скористалися, тоді варто подумати про спасіння. На молитва покаяння в договорі і, ну, уточню, до всіх подіях вашого життя не забудьте хоча б нею скористатися.
Не хвилюйтесь, тут проблем не буде, я все встигну, у мене ще купа часу.
Чудово.
Вітаю вас, вітає корпорація «Підходяще християнство». Що саме ви хотіли придбати?
Ви знаєте, насправді в мене все добре. Я працюю в хорошій компанії, у мене є квартира в центрі столиці. І взагалі, я молода і здорова. Але, знаєте, буває так в житті, приходять біди чи хвороби, ну чи ще щось станеться. І от саме в цей момент мені терміново потрібен Ісус. Ну от ви мене розумієте?
Так, звичайно, я все розумію. Значить так, у на... О, у нас є підходящий тариф тільки для вас. Ісус в біді. В тарифний план входять відвідування церкви лише тоді, коли в ваше життя прийшла біда чи тривога. А от коли у вас все добре, все чудово, навіщо ходити до церкви, чи не так?
Сто відсотків. Знаєте, як тривога, то до Бога. Цей тариф мені підходить. Запакуйте, будь ласка.
Так, тримайте, розпишіться. Вітаю вас, вітає корпорація «Підходяще християнство». Чим можу допомогти?
Ви знаєте, мені потрібен Ісус.
А, звичайно, звичайно. А вам якого Ісуса? Коли хвилювання в вашому житті, чи Ісус хороший сусід?
Ні, ні, ви мене не зрозуміли. Мені потрібен Ісус.
Так, так, я вас зрозуміла. Ви хочете сучасного Ісуса чи Ісуса попроще?
Та ні, ні, ви мене зовсім не зрозуміли. Мені потрібен справжній Ісус.
Справжній Ісус? Вибачте, у нас такого немає. Е, він якби не був цікавий нікому, і навіть по акції його ніхто не брав, тому ми зняли його з наших позицій.
А як же так? А навіщо тоді ми ходимо до церкви? Для того, щоб нас одобрили зі сторони, чи для того, щоб показати святим, а не бути таким насправді? Чому пікніки, футбол, волейбол замінили глибоке вивчення Біблії? Чому онлайн-служіння замінили живі відвідування церкви? Я не хочу такого християнства, де Ісус потрібен лише у біді, чи коли є час, чи десь там в старості. Я не хочу на півцілі. Якщо віддатись, то назавжди. Якщо любити, то вічно.
Шукайте його завжди, а не лише тоді, коли все погано.
Цінуйте час, бо дні бо лукаві.
Нехай окрасою вашою буде не зовнішнє, заплітання волосся чи навішування золота, але прихована людина серця в нетлінні лагідного і мовчазного духа, що дорогоцінне перед Богом.
Бо царство Боже не їжа і питво, але праведність і мир і радість у Святому Дусі.
Знаєте, аналізуючи життя ізраїльського народу, погрязлого в ідолопоклонстві, його проблема була не в тому, що вони відмовились від Бога, а в тому, що до поклоніння Богу вони добавили ще щось. В цьому і біда сучасного християнства і церков. Не можна сказати, що вони забули Писання, віру, благодаті Христа. Вони просто забули слово «тільки», добавляючи до Христа самих себе, свої заслуги і людські досягнення, свої цілі і свій власний сенс життя. Господа Бога твого бійся і йому одному служи. З днем народження, дорога церква. Амінь.